Велопарад дівчат повертається. Після недовготривалої перерви в Івано-Франківську відбудеться 11-й заїзд на велосипедах. Цьогоріч на події хочуть зібрати кошти на потреби наших захисників. Усі деталі заходу знають мої колеги.
Усе у жовто-блакитних кольорах. Саме такою буде тематика 11-го івано-франківського велопараду дівчат, який відбудеться 6 серпня.
Провели голосування у групі «Велодівчата». Були варіанти Барбі дрес-код, був варіант хакі, був варіант синьо-жовтий. І, власне, найбільшу кількість голосів отримав дрес-код синьо-жовтий, такий патріотичний. Це можуть бути як банально блакитна футболка і жовті штани, або навпаки сині джинси і жовта футболка. Це можуть бути і святкові нарядні луки, сукні.
Велопарад – це насамперед популяризація двоколісних серед жінок. Привертає подія також увагу до міста та його гостей.
Кожного року велопарад дівчат підтримував Андрій Котлярчук. Він завжди допомагав, він був маршалом, зараз він служить. І, власне, ми сконтактували з ним і будемо допомагати їм. Значить, кошти, які ми зберемо, ми передамо, власне, в бригаду, в якій служить Андрій.
Допомогти армії хто чим може, можна буде на стартовій локації під час реєстрації.
Маршрут такий, як кожного року. Значить, ми збираємось о 10:30 на площі Бастіон, уже традиційно. Протягом години у нас триває реєстрація. Об 11:30 колона вирушає з площі Бастіон. Ми виїжджаємо на площу Ринок через площу Шептицького. Далі ми рухаємось по Лесі Українки, попри катедру, попри медичний університет, по Грушевського, по Петрушевича виїжджаємо на Франка, з Франка на Січових Стрільців.
Уже на фініші буде організований благодійний ярмарок. У парку Шевченка до збору зможуть долучитися усі охочі. На сьогодні організатори заходу також запрошують і меценатів, які б хотіли підтримати подію.